Друзі, виплата на дитину до трьох років має бути збільшена в Україні щонайменше вдвічі. Ви знаєте, сьогодні ця цифра складає, ну, жалюгідні вісімсот шістдесят гривень на місяць. Ну це ніщо. Колись, коли ця цифра затверджувалася, це було багато років тому, при царі Горохі. Ну тоді це була цифра. Сьогодні це ніщо. Цього не вистачає навіть на памперси. Тому я постійно підіймаю це питання в Верховній Раді України. На жаль, слуги народу цього не чують. І радять родинам купляти дешевші памперси. Ну, вони собі дорожчі лексуси, а ви собі дешевші памперси шукайте. А, так, звісно, не має бути. І тому я подав на сайті президента петицію. Коли вона набере двадцять п'ять тисяч голосів, а з вашою допомогою, я впевнений, що це відбудеться і швидко, президент буде змушений відповідати і, я сподіваюся, діяти. Тож допоможіть мені підтримати українські родини і наймолодших українців, яким сьогодні ця підтримка дуже і дуже потрібна.